дванадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Добрий день. Судові позови через молитви на Майдані. Мінкульт погрожує Українській греко-католицькій церкві. Антимайдан оживає. Прихильники влади знову збираються в Маріїнському парку. Прощай, Аріель. Ізраїль ховає свого легендарного прем'єр-міністра Аріеля Шарона. Мінкульт погрожує Українській греко-католицькій церкві судовими позовами через молитви на Майдані. Представитель У Ге Ка Це Святослав Шевчук оприлюднив листа, отриманого від першого заступника міністра культури Тимофія Кохана. У зверненні йдеться про те, що своєю релігійною діяльністю на Євромайдані греко-католицька церква порушує закон. Зокрема, урядовці вважають протизаконними молитовні намети й публічні богослужіння для учасників протестів. У Мінкульті посилаються на закон про свободу совісті та релігійні організації, котрий передбачає релігійні обряди без дозволу дозволено не проводити лише у культових спорудах, квартирах громадян та інших визначених місцях. Тому релігійні громади У Ге Ка Це у судовому порядку можуть позбавити легального статусу, зазначає в своєму листі заступник міністра культури.
Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідував...
Незалежності України.
Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. На сьогоднішній день жодна з церков, які існують в Україні, не має офіційного юридичного статусу церкви. Чи будуть, скажімо, відслідковувати священник, з якої парафії приїхав на Майдан з людьми, і потім проти цієї парафії порушувати якусь юридичну справу, я не знаю. Існування молитовного намету не може бути підставою для якогось звинувачення в порушенні закону нашої церкви.
Тим часом правознавці зазначають, у тому ж законі про свободу совісті та релігійні організації йдеться, що релігійні організації мають право здійснювати милосердя самостійно. Но Міністерство культури своє звернення ще не коментувало.
Верховна Рада збирається після новорічних канікул цього пленарного тижня. Провладна більшість планує ухвалити бюджет країни на наступний рік. Опозиція ж вимагатиме скоротити витрати на владу на двадцять мільярдів гривень. Серед вимог опозиціонерів також створення у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії з розслідування протиправних дій правоохоронців та ліквідація міліцейських спецпідрозділів «Беркут», «Беркут», «Сокол» та «Грифон», на думку опозиції, які дискредитували себе силовими діями проти громадян. А також на погоджувальній раді в парламенті перебуває зараз моя колега Олена Стецюк. Олено, які із планів можуть бути реалізовані вже цього тижня?
Вітаю, Таню. Опозиція стоячи оголосила свої вимоги та пішла геть. Віталій Кличко заявив про те, що головна вимога – це відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Крім цього, опозиція вимагає розформування спецпідрозділів. Окрім цього, опозиція хоче створення у парламенті тимчасової слідчої комісії щодо розслідування фактів побиття мітингувальників силовиками. Крім цього, опозиція вже завтра хоче у Раді бачити генерального прокурора Віктора Пшонку задля того, щоб він звітував, чому не працює закон щодо амністії до мітингувальників. Інакше, як заявив Кличко, якщо ці вимоги не будуть виконані, то парламент не буде працювати у нормальному режимі. Йому у відповідь лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що опозиція робить все можливе для того, щоб розвалити державу. Щодо відставки Захарченка, то, як заявив Єфремов, це Захарченко має йти у відставку лише на думку Віталія Кличка, мовляв, і це його точка зору, цитую. А щодо створення Т С К, то Єфремов заявив, що для цього парламент має працювати, а, мовляв, опозиція не дає працювати Верховній Раді. Що стосується звіту Пшонки, то лідер фракції партії регіонів сказав, що це безглуздя, оскільки як може генеральний прокурор це коментувати, оскільки сам законопроект на той час у минулого року у грудні був прийнятий саме депутатами Верховної Ради, тож вони мають у цьому розбиратися. Окрім цього, зазначу, що Єфремов сказав, що його фракція робитиме усе можливе для того, щоб у Раді були ухвалені всі важливі законопроекти, і в тому числі і бюджет. Зазначу, що якраз розгляд бюджету запланований на цей четвер, і спікер Верховної Ради Володимир Рибак сказав, що цього четверга цей документ має бути прийнятий у цілому. Поки що це вся інформація на цю хвилину. Таню, тобі слово.
Дякую тобі, Оленко. Це була Олена Стецюк із прямим включенням з Верховної Ради. І вона розповіла про плани парламенту на цей тиждень.
Козацькі забави. Активісти громадської ініціативи з такою назвою напередодні пікетували один із магазинів будівельної мережі «Епіцентр» та розмалювали дирекцію парку «Перемога». Про це повідомляє Радіо Свобода. Протестувальники закликали покупців бойкотувати супермаркет «Епіцентр», адже, за словами учасника акції Євгена Карася, власники «Епіцентру» підтримують партію регіонів, а дирекція парку «Перемога», за твердженням козацьких забав, сприяє незаконним забудовам. Раніше активісти з націоналістичними гаслами провели пікет під столичним рестораном, який, за їхніми даними, належить заступнику голови ка ем де а Анатолію Голубченку. Перше народне віче у новому році. Напередодні кілька десятків тисяч громадян з новими силами зібрались на Майдані Незалежності. Вже традиційно зібрання почалось зі спільної молитви. Виступали теж вже традиційно і опозиційні лідери. Про головні меседжі, які звучали на Майдані, знає моя колега Віта Прокопчук. Віто, привіт! Тож які подальші плани мітингувальників було оголошено на віче?
Вітаю, колего. Дійсно, народне віче традиційно розпочалося спільною молитвою. Це вже п'ятдесят четвертий день акції протесту на Майдані, сьогодні п'ятдесят п'ятий. Зі сцени священнослужителі благословили Майдан та закликали людей до миру та злагоди. Участь в акції взяло кілька десятків тисяч громадян, які стояли під парасольками та прапорами. Декілька сотень з них перебувало на пішохідному мосту через вулицю Інститутську. Близько двох годин виступали лідери опозиції, громадські активісти. Три головних меседжа було надіслано людям. Перший лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк поставив питання на голосування введення санкцій Сенатом США проти українських чиновників, у тому числі проти міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка. Другий Віталій Кличко проанонсував всеукраїнський короткостроковий страйк. Деталі пообіцяв розповісти та повідомити найближчим часом. Та третє повідомлення – розпочалася підготовка документів до плану модернізації України, зокрема створення конкурентоспроможної економіки, покращення соціального стану. Позафракційний Петро Порошенко розповів про план модернізації. Думають презентувати його у вересні. У його створенні братимуть участь найкращі європейські та американські фахівці, зазначив сам Петро Порошенко.
Події вчорашнього дня продемонстрували: Майданом стала для них вся країна. Нам потрібно сьогодні часу до вересня. Цей план буде презентований країні і погодились брати участь там найкращі європейські фахівці.
Якщо хочемо знати, що нам робити, який наш план дій, то просто вартує відкрити Кобзаря Шевченка. І в Кобзарі все написано, там дороговказ до того, як ми повинні захищати свої ідеали, як ми повинні боротися за встановлення справедливості в державі. Борітеся, поборете, казав Шевченко.
Це буде попереджувальний страйк, короткочасний і ближче до страйку. Ми зараз не хочемо всі карти відкривати.
Люди кажуть, їхні вимоги не змінилися, стоятимуть до кінця, вимагають оновлення влади.
Ті позиції, які були, вони і будуть, вони залишаться. Це скинути хунту, набрати нову команду, вийти з-під копита Москви і з новою командою, перш за все, перед тим має бути люстрація.
На вічі ми приходимо. Після роботи приходимо у будні дні. Ну, підтримуємо тих людей, які тут на ночівлю залишаються, які приїхали з інших міст.
В Україні піднімалася економіка без господарів, таких як у нас є. От. У нас дуже великий потенціал нашого народу, сильного народу, мужнього народу. От. Я бажаю процвітання цьому народу.
Свою акцію підготували учасники автомайдану. Повезли до Межигір'я повістку для Януковича із викликом на Народний суд. Дорогою такі ж повістки вручали усім даїшникам та міліціонерам. З Європейської площі рушило більше двохсот машин. Майже одразу на Фейсбуці з'явилося повідомлення від учасників про те, що тітушки заблокували рух на Володимирському узвозі біля Поштової площі.
Чтобы вручить ему повестку, э, явиться на Майдан и объяснить людям, почему он э, нарушает законы, почему он не наказывает э, преступников, виновных в избиении людей.
Ми не зупинимося, ми разом з Майданом, ми єдиний організм. Просто ми є кавалерія Майдана. І дуже багато людей з Майдана підходять до нас, сідають, у нас місць нема. У нас на, на одне місце де десять охочих.
В очі подивитися, що він робить з нашою країною. Тому з гарним настроєм і думаю, що він теж буде дуже з гарним настроєм. І ми з ним поспілкуємося.
А кого взяли сьогодні у подорож?
А я не знаю, хто, хто захотів, той сів в машину. Я цих людей не знаю, ми зараз будемо знайомитись з ними.
Акція спрямована на те, щоб передати нашій владі один тільки заклик. Нас не стає менше. Думаю, що приєднаються по дорозі багато людей, бо мені телефонують мої друзі, які зараз вдома сидять, і кажуть, коли будеш виїжджати, ти мені там маякни, да, і я зараз зразу до вас там приєднаюсь десь на Богатирській.
Тим часом з десяток активістів рушило на вулицю Інститутську. Клеїли наліпки на власність депутатів-регіоналів, їх помешкання, банки, аптеки, офіси фірм. Кажуть, якщо люди перестануть купувати там продукцію, підприємства збанкрутіють. Закликали регіоналів виходити з провладної партії або готуватися до боротьби в труднощі з їхнім бізнесом.
Для того, щоб повідомити, які саме організації, чи то банки, чи аптеки належать партії регіонів. Тобто ми об'являємо всеукраїнське пікетування цієї партії, вимагаємо виходу цих депутатів з партії. І ось, в принципі, наліпки з власники регіонали, увага, власність бандитів. Будемо розповсюджувати по цих закладах.
Никогда не буду здесь покупать, просто вот сейчас другого выхода нет. Прокололи уши несколько дней назад, и нужна перекись. Но вообще я лучше пройду лишний километр. <laughs>
А після політичної частини вічі почалася культурно-розважальна. Відбувся концерт за участю Тараса Чубая, Івана Гонзери, Олексія Мочанова, гуртів «Мандри», «Атмосфера» та інших. Люди весело танцювали, мали чудовий настрій. Вшанувати Майдан також колядками та щедрівками приїхав вертеп з Житомирщини.
Стоянку з Ісусом новонародженим. Це символ різдвяних свят. І будемо його зараз прославляти. Колядками, щедрівками.
Значит, э, партию регионов и ка пэ у. Всех в Россию на Колыму.
Ось так пройшло сьоме віче на п'ятдесят четвертий день від початку масових акцій протесту в Україні. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, Віто. Це була Віта Прокопчук, яка розповіла про народне віче, перше в цьому році, яке відбулося на Майдані Незалежності напередодні. Ну і антимайдан знов збирається в Маріїнському парку біля парламенту. Напередодні там встановили кілька наметів та польові кухні. На місці перебуває мій колега Олексій Савицький. Олексію, з якою метою збираються в Маріїнці прихильники влади?
Вітаю, колеги. Отже, справді за одну ніч з'явилися не, не, не тільки намети, а й сцена. Її оперативно звели напередодні. Тут знаходиться понад тисячу осіб, за словами організаторів, до п'яти тисяч осіб разом із наметовим містечком. Головні вимоги – це домогтися прийняття ухвалення бюджету. За словами мітингуючих, опозиція заважає ухваленню бюджету, тим час, тим самим роботі, власне, країни і економіці. Детальніше про плани і, власне, головні тези мітингу провладного розкаже координатор наметового містечка Андрій. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що, власне, чого домагається ваш мітинг і яким чином ви будете цього домагатися?
Ну, по-перше, вітаю всіх зі святами. По-друге, хочу сказати, що, на жаль, цей рік ми змушені розпочинати масовими акціями. Ми тут зібралися нашою акцією «Площа єднання». Ми прийшли для того сюди, щоб підтримати держбюджет, захистити його, найбільш соціальний держбюджет, де найбільші соціальні стандарти по виплатах пенсій і заробітних плат. Відповідно, тут зібралися як і молодь, так і люди похилого віку. Ми тут для того, щоб чітко заявити, що ми будемо відстоювати українські інтереси, украї... інтереси українського народу. І, відповідно, те, що йдуть заяви різні популістські про те, що цей держбюджет є не таким чи якимось неправильним. Було достатньо часу депутатам для того, щоб зібратися і працювати. Сьогодні представники опозиції дуже чітко дали поняти, що вони не хочуть працювати, вони залишили погоджувальну раду. Відповідно, ми, народ, будемо працювати. Якщо вони не хочуть, то ми будемо.
Яким чином ви намагаєтеся домогтися свого? Тобто будете пікетувати Верховну Раду безпосередньо ближче підійдете, будете конфліктувати, конфліктувати, можливо, з Майданом? Які методи?
Ні в якому разі ми не будемо конфліктувати. Площа єднання – це, скажімо, опозиція нашому Євромайдану. Тому що ми за мирне врегулювання питань, ми не компрометуємо, ми навпаки закликаємо до мирного врегулювання питань, щоб всі сіли за стіл переговорів. Ми не раз пропонували нашим опонентам це зробити, а, на, на жаль, отримували лише відмовки. Зараз ми не будемо ніяких радикальних речей проводити. У нас будуть флешмоби, в нас будуть прес-конференції, дуже багато акцій в рамках площі єднання і цього заходу, які ми будемо демонструвати і цим е, самим показувати точку зору населення, більшості населення України.
Дякую. Отже, мені залишилося додати, що, власне, антимайдан, або, як називають організатори, площа єднання, буде стояти до того часу, поки ухвалять бюджет, як кажуть самі організатори. А поки що зі сцени скрутять музику, виступають, е, власне, рядові е, е, координатори партії регіонів із регіонів. Тут з'їхалося багато людей із півдня країни, із сходу, і, власне, виступають із промовками про Майдан, безпосередньо розповідають про е, начебто перечислені сто тисяч євро від Європи, а також про те, як начебто засмітили євромайданівці центральну площу столиці. Колеги, на цьому в мене все. Вам слово.
Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький, який розповів про вимоги і план дій активістів антимайдану. Ну а далі до подій в регіонах України. Луганськ відвідали активісти Київського Євромайдану. Разом з луганчанами вони провели спільну ходу. А от у Харкові відбувся перший всеукраїнський форум. Його проведенню щосили намагались завадити, зокрема вимкненням світла і провокаціями. Подробиці знає Катя Полякова. Катю, привіт. Так хто намагався зірвати форум і чи не завадили провокації все ж таки його проведенню?
Добрий день, Тетяно. Так, це все справа рук провокаторів, але форум таки відбувся і навіть оголосив резолюцію. Про це трохи пізніше. А спочатку учасники Всеукраїнського форуму Євромайданів у Харкові невідомі закидали петардами, коли євромайданівці ж саме розвантажували звукову апаратуру для мітингу, який проходив біля пам'ятника Ярославу Мудрому в рамках форуму. Активісти затримали і передали міліції чоловіка, який кидав петарди. Під час мітингу було вчинено ще декілька провокацій з боку тітушок, які намагалися влаштувати бійку та кидали димові шашки у натовп.
Одного з нападників було затримано, на місці злочину було знайдено ножа. Слізогінним газом і кулаками проти активістів Євромайдану. Ще один напад цього разу був здійснений на книгарню «Є», де також збиралися учасники форуму Євромайданів. Учасники проєвропейського форуму опинилися в облозі кількох тисяч прихильників партії регіонів. Саме у неділю в Харкові на головній вулиці міста проходив провладний мітинг на підтримку президента та проти Євромайдану. Учасників акції відзначали у списках, людям видавали прапори партії регіонів і прапори України. Тим не менше, форум Євро, Євромайданів все-таки відбувся. Учасники оголосили підсумкову резолюцію свого зібрання, головна мета якої, цитую, усунути президента Януковича, уряд та відповідальних осіб, які сприяють узурпації. Раніше невідомі зробили неправдиве повідомлення про замінування Свято-Дмитрівського храму Української православної церкви, де саме і проходило пленарне засідання форуму Євромайданів. Працівники міліції зараз встановлюють особу, яка, власне, і повідомила про замінування. І вихідними до Луганська завітали активісти Київського Євромайдану. Разом із місцевими мешканцями вони вийшли на ходу, що розпочалася від Українського драматичного театру. Під прапор Української держави стали мешканці Львова, Києва та Луганська. В планах об'єднати та організувати схід і захід. Закінчилася акція біля пам'ятника Тарасу Шевченко. Там активісти пов'язали жовто-блакитні стрічки місцевим мешканцям.
Приехали к нам ребята из Киева и Львова, они участвуют в Евромайдане киевском. А, Один из наших активистов побывал в Киеве, познакомился с ними, пригласил приехать к нам. Они в количестве семи человек к нам приехали, а, привезли ленточки, привезли впечатления, будут делиться с людьми ленточками, рассказывать, что там происходит в Киеве.
Нам сейчас задача организоваться. То есть у нас самое первое, это чтобы мы все, кто против, были с ленточками. Чтобы мы просто друг друга видели, узнавали. Нас
Я зараз вам куди-небудь її пов'яжу, а ви, а ви її не знімайте, тому що вона виконує бажання і принесе нам нового президента.
Окей, хорошо. Хорошо.
Гарного такого, такого чудового, ну ми знайдемо.
Я, я очень, очень надеюсь.
Такий, що буде про нас піклуватись, такого якогось найгарнішого.
Такая акция способна вот организовать людей. Ну, я, я в частности, почему хожу, потому что за, как бы за всю жизнь я еще не видел, чтобы люди взяли и вышли, ну, допустим, там против плохих дорог. Да, вот я живу на улице, где очень плохая дорога и много мусора. Я еще ни разу не видел, чтобы люди просто вот вышли и протестовали против этого. То есть у нас очень много негативных явлений, ну, вот, ну, много, вода там плохая, свет плохой, там коррупция и так далее. Но вот это первый раз в моей жизни, что я вижу, что люди вышли и, по крайней мере, что-то скажут, что они недовольны тем, что есть.
Дніпропетровський Євромайдан зібрав близько трьохсот людей. Вони влаштували мітинг біля пам'ятника Чкалову. Потім пішли ходою центром міста. Активісти пікетували офіс оператора мобільного зв'язку та відділення банку, які, за їхньою інформацією, належать Ренату Ахметову. Організатори закликали українців забирати гроші з банків, які належать депутатам від партії регіонів. З установ до мітингувальників ніхто не вийшов, вони були зачинені. Протестувальники обіцяють найближчим часом пікетувати і торгівельні центри.
Саме ці банки будуть накопичувати гроші, якими керує сьогодні Ахметов і інші ті олігархи, які підтримують Януковича. Тому ми сьогодні хочемо нагадати людям, куди вони вкладають гроші, куди ці гроші будуть використані на майбутніх виборах. Тому ми вимагаємо, щоб люди зрозуміли, забирали свої депозити з таких банків, не підтримували цю злочинну владу.
Наша власть получает деньги с этого банка. То есть это, это поддерживает это, этот банк. Э, Мы будем народ, будем народ, чтобы они зна- это, знали, что со временем, если народ проснется, то будет лучше.
На Запорізькому майдані в неділю протестувальники вкотре відзначили: влада не чує людей. Закона і правосуддя в державі немає. Боротьба буде жорсткою. Запоріжці щоразу активно розбирають бланки заяв про вступ до всеукраїнської організації «Майдан». Нині їх заповнили більше сотні нових активістів. Промовці засудили нове побиття людей «Беркутом» в Києві та провокації проти форуму «Майданів» у Харкові. У Запоріжжі також є резонансний сюрприз – новий смотрящий. Замість заарештованого авторитета Анісіма прислали нового бізнесмена з Донецька. Майдан відзначив владу за таку турботу, розгорнувши довжелезний плакат з іронічною подякою. Вихід один – гуртувати більше людей, аби чинити спротив, вважають активісти. Вони закликали людей сміливіше носити на одязі синьо-жовті кольори національного прапора.
Хтось, хтось постійно ходить, позначивши себе українцем. Да? Через те, чи ви вступили в об'єднання, чи не вступили в об'єднання, позначте себе прапорцем усе. Ми повинні один одного впізнавати в транспорті, на Майдані, на роботі. Навіть знявши теплий одяг там в спекотний серпень, ми повинні впізнавати один одного. І хай всі вороги наші впізнають, що ми є.
Ми їм дуже заважаємо. Дуже. І вона зараз направляє на нас все. Зараз бачите, суди, неправдиві суди, там тисячі беркутівців. Але що робимо ми? Ми змушуємо стояти проти цього Беркута, ми їх змушуємо знімати маски. Ми йдемо з мирними, і ви показуєте своє обличчя. Вони хочуть прийняти дерибанити бюджет. Виходить Майдан і каже, ні, так, хлопці, не буде. Вони так, а ми інакше.
А от Чернівецький Євромайдан колядує. Народні колективи та церковні хори з усієї Буковини з'їхалися цієї неділі на центральну площу Чернівців, аби прославити різдвяні свята та Україну. Адже, вважають учасники фестивалю майданівської колядки, мовчати зараз ніяк не можна. Потрібно висловлювати свої думки, свою позицію, не опускати рук та сподіватися на краще майбутнє. А колядки якраз і допомагають не втратити віру. Послухати колядників та підтримати Євромайдан прийшли кілька сотень буковинців. Підтримали фестиваль і священники Української греко-католицької та православної церков.
Потрібно якось гуртуватися, а гуртує людей, останнім часом гуртує людей така, ну, якби некоректна ситуація, яка зараз є, а потрібно, щоб гуртувала любов, щоб гуртувала пісня. І ми вирішили людей згуртувати саме піснею, тому що це в нас виходить найкраще.
Я вважаю, коляда – це таке свято, яке об'єднує всіх українців. І не мовчати сьогодні не можна. І кожен українець повинен вийти на Майдан і сказати своє слово.
Згідно християнських традицій, небо і земля нині торжествують. Що стосується подій майданівських, все це скоро минуще. І так як сьогодні люди колядують і небо, і небо і земля торжествують, так восторжествує і український народ, який доб'ється своїх майданівських вимог.
І в мене наразі все. Тетяно.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова, яка розповіла, чим цими вихідними жили міста України. Ну а далі до головних подій за кордоном. В Ізраїлі підвищені заходи безпеки. Там прощаються з Аріелем Шароном. Церемонія похорону колишнього прем'єр-міністра проходить в Єрусалимі. У ній беруть участь президент та колиш... нинішній очільник уряду, члени родини Шарона та іноземні гості. Напередодні тисячі ізраїльтян попрощалися з політиком у Кнесеті, де виставили труну з його тілом. Нагадаю, Шарон помер у лікарні в Тель-Авіві в суботу, одинадцятого січня. Йому було вісімдесят п'ять років. Останні вісім років свого життя він провів у комі після інсульту. З дві тисячі першого по дві тисячі шостий роки Шарон займав посаду прем'єр-міністра Ізраїлю. Окрім того, в країні його пам'ятають як колишнього військового начальника, який багато зробив для укріплення безпеки Ізраїлю. Ну а протестні акції в Таїланді. Опозиція заблокувала урядовий квартал. В столиці почалися акції під назвою «Закриваємо Бангкок». Демонстранти звели барикади з бамбукових палиць та мішків з піском, аби повністю перекрити рух транспорту на під'їздах до будівель. Активісти вимагають негайної відставки уряду та проведення політичної реформи.
Протестувальники також мають намір перекрити постачання струму та води до урядових установ і кажуть, що акція може тривати до двадцяти днів. Про призупинення роботи на найближчі дні оголосили майже півтисячі шкіл та кілька вишів. В українському ем зе ес радять утриматись від поїздок до Таїланду. У новий рік з новими грошима. Прямо зараз у Франкфурті світові, світові показують оновлену купюру в десять євро. Вона матиме надійніший захист від підробок. В обіг, втім, вона потрапить лише восени. Повністю оновити всі банкноти планують протягом наступних півтора року. У травні минулого року вже з'явилась нова купюра номіналом у п'ять євро. Тож купюра старого зразка поступово вилучається з обігу. Ошатні сукні та дорогоцінні прикраси. На червоному килимі лос-анджелеського готелю «Беверлі Гілтон» зібралися найвідоміші зірки кіно. Там відбулася церемонія вручення нагороди «Золотий глобус». Кращим фільмом-драмою стала картина Стіва Маккуїна «дванадцять років рабства». Альфонсо Куарон отримав «Золотий глобус» як кращий режисер за фільм «Гравітація». Кейт Бланшетт визнана кращою актрисою в драматичному фільмі за роботу над роллю у фільмі «Жасмин». Меттью МакКонахі виграв у категорії «Кращий актор в драматичному фільмі» за роботу в стрічці «Далласький клуб покупців». Інший голлівудський красунчик Леонардо Ді Капріо отримав «Золотий глобус» у номінації «Краща чоловіча роль у комедії або мюзиклі» за роль у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». Ну і на цю годину у мене вся інформація. Наступний інформаційний випуск уже о п'ятнадцятій. Дякую, що ви з нами, і гарного вам початку робочого тижня.